Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця ОРІОН рф чотириста чотири. Тракторець на сорок кінських сил, повнопривідний, реверсний, вісім передач вперед, вісім передач назад. З доповнительним розподільником та примусовою гідравліку, та що давить вниз. Тракторець коштує вісім тисяч сто доларів. Кому цікаво, звертайтеся. Щасливі власники теж знімають. Вітаємо вас з покупкою. Тракторець їде Кіровоградська область, ес ем те Петрово. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія два роки. Ось така навіска, дивіться. Два циліндрики, розподільник. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!